І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас, мене звуть Вікторія Гатрич, і традиційно у п'ятницю ввечері поговоримо. Сьогодні гостею нашої студії є політикиня, яка добре знає Україну, багато років вболіває за неї і говорить правду світові про російсько-українську війну. Вона неодноразово бувала в Україні і до початку Великої війни, і під час неї. Її позиція незмінна. Свобода, правда і гідність не підлягають торгу. І сьогодні вона в Чернівцях. Ребекка Гармс. Вітаю. Rebecca, thank you so much for being here with us uh, here and uh, for standing with Ukraine, uh, not only in headlines, but uh, in real, in personal way.
Дякую вам щиро за те, що ви тут з нами і за вашу підтримку України не лише у заголовках новин, а по-справжньому особисто. Щиро дякуємо. Ми дуже цінуємо ваш візит до Чернівців.
Thank you so much.
Ми дуже цінуємо вашу відвагу, вашу чітку позицію та вашу постійну підтримку.
Uh, we really appreciate uh, um, your visit to Chernivtsi. We really appreciate your courage.
Щиро дякуємо.
Дякую, що запросили мене сюди, до вас у Чернівці, на
Thanks for having me here in Chernivtsi television station.
Uh, it's
телебачення.
Це ж не перший ваш візит до нашого міста, так?
uh, not your first visit to our city, yes?
Що ви думаєте про Чернівці?
Mm, what do you think about our city?
So during the Great War, so since uh, twenty twenty-two, it's my second visit.
Отже, під час Великої війни з дві тисячі двадцять другого року це мій другий візит.
I came here long time before.
Я приїжджала сюди ще дуже давно.
I think twenty years ago was my first visit.
Думаю, мій перший візит був приблизно двадцять років тому.
The city has um, really changed.
Місто дуже змінилося, і, як на мене, війна також змінила Чернівці.
Um, and I think also the war again changed Chernivtsi because um, some people left, others arrived, um, many um, refugees uh, inside of Ukraine uh, were seeking a safe place uh, to.
Дехто виїхав, дехто приїхав. Багато внутрішньо переміщених осіб всередині України шукали безпечне місце, щоб пережити період війни. І я думаю, ці зміни міста все ще тривають.
Uh, our city became a home city for many people from Ukraine now, and we uh, call them new citizens.
Так, наше місто стало домівкою для багатьох людей з усієї України, і ми називаємо їх не
Not, not refugees,
That's very nice.
біженцями, а
<laughs> new
That's very
новомістянами.
citizens.
nice. So it's, uh, it's uh, the, the so um, positive approach with the tremendous challenge.
Це дуже гарно. Це позитивний підхід до подолання величезного виклику. Так, виклики, безперечно, є, передусім для тих, хто втратив свої домівки.
Yeah, there are challenges um, for sure.
Але також виклик становить і процес інтеграції.
Most of the challenges for those who lost their homes, but also this integration process.
І мені дуже імпонує саме такий позитивний погляд.
Uh, you've been supported Ukraine long before Great War.
Ви підтримували Україну ще задовго до Великої війни, задовго до повномасштабного вторгнення.
Uh, long pay attention um, to Ukraine only after February twenty twenty-two, but not you. Uh, you were here uh, during Euromaidan, uh, after Crimea, and so on.
Багато європейців почали звертати увагу на Україну лише після лютого дві тисячі двадцять другого року, але не ви.
Um, what, um, why did it matter for you?
Ви були тут під час Євромайдану, після анексії Криму. Чому це було важливо для вас?
What did connect uh, you with this country?
Що вас пов'язує з цією країною?
So my first visit actually uh, took place uh, in nineteen eighty-eight, um, and I was here invited uh, by uh, the Pen Club of the Writers Union uh, by the Soviet Union.
Мій перший візит до України відбувся ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Я приїхала сюди на запрошення пен-клубу Спілки письменників Радянського Союзу. Тоді я побувала у Чорнобилі. Ця подія настільки вплинула на мене, що повністю змінила мої пріоритети.
Um, and so the visit uh, in Chernobyl um, was such an event in my life uh, that um, it totally changed um, my uh, so Uh, my
Я мала потужний досвід спілкування з ліквідаторами та солдатами радянської армії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли вперше відвідала Чорнобиль і Київ.
Відтоді я підтримувала зв'язок з українцями і почала стежити не лише за масштабними наслідками Чорнобильської катастрофи, а й за рухом дисидентів та тими процесами, що довго відбувалися в Україні під поверхнею, за боротьбою за незалежну Україну.
priorities uh, of interest. Uh, so I, um, I had a very, very impressive period with liquidators and um, then soldiers of the Soviet Army in nineteen eighty-eight when I first came to.
А яка мета вашого візиту зараз?
What is the aim of your visit now?
Uh, during these weeks, I'm concentrating uh, on Western cities uh, in Ukraine.
Цими тижнями я зосереджуюся на західних містах України.
I came to Lviv last week.
Минулого тижня я приїхала до Львова і провела там майже тиждень.
I spent there nearly a week, um, and the reason for the actual reason was Lviv Media Forum.
Основна причина – Львівський медіафорум. У Німеччині я є віце-президентом Європейського центру свободи преси та медіа.
Um, I'm in Germany the vice president uh, of this um, organization, European Center for Press and Media Freedom.
Разом з українською колегою, яка працює в центрі, ми організували програму підтримки українських медіа та журналістів.
And um, I organized together with um, a Ukrainian uh, staff member at the center um, and in the deoccupied regions, because I'm convinced that uh, information, um, so trustful information is um, a weapon which is needed in this fight against Putin.
Ця програма триває вже четвертий рік, стільки ж, скільки й війна. Ми намагаємось допомогти журналістам, які через війну втратили джерела доходу, продовжувати свою роботу, особливо в зонах бойових дій та на деокупованих територіях. Адже я переконана, що інформація, правдива інформація – це зброя, яка необхідна в боротьбі проти Путіна.
Так, я повністю з вами згідна.
With you? Um, you are following this war from the very beginning.
Ви стежите за цією війною від самого початку. Чи стало для вас повномасштабне вторгнення несподіванкою?
Um, were you surprised by it? Or maybe uh, European media and European uh, information space was full of this information uh, about uh, full invasion we were waiting for?
Чи, можливо, в європейських медіа й інформаційному просторі вже було багато інформації про підготовку і всі чекали цього? Чи ви були здивовані, шоковані чи ні?
Were you surprised, shocked or not?
So um, during, I think, nearly a, a, a year, a full year, we could observe uh, preparations uh, by the Russian army um, to get ready uh, for a bigger war uh, and attack uh, on Ukraine.
Протягом майже року ми могли спостерігати, як російська армія готувалася до більшої війни, до нападу на Україну. І особливо в останні місяці перед лютим дві тисячі двадцять другого стало очевидно, що масове стягування російських військ до українських кордонів – це не просто навчання.
Um, and um, especially the last months before February um, twenty twenty-two, it became obvious uh, that the um, uh, massive deployment of Russian troops along um, the Ukrainian borders were not only for having some exercises.
Тож я була майже впевнена, що щось станеться, але все ж мала надію, що цього не буде. У Німеччині я була досить ізольованою у цьому переконанні. Лише небагато людей сприймали ці підготовки з боку російської армії серйозно. Я пам'ятаю ніч, коли все почалося. У мене була домовленість з подругою, журналісткою з Києва.
So um, I was pretty sure that something would happen, um, but I had hoped it would not happen.
Ви, мабуть, її знаєте, Наталією Гуменюк. Вона пообіцяла, якщо щось почнеться, зателефонує мені. І ми домовились про дзвінок на п'яту ранку.
And um, in Germany, I was quite isolated.
І все сталося так, як ми і боялись.
Only few people took this um, massive preparation by the Russian army uh, seriously enough.
Але я пам'ятаю також, що українці вже тоді глибоко не довіряли Росії, хоча все одно сподівалися, що вторгнення не станеться.
You advocated for Ukraine consistently, but um, last elections in Europe uh, showed us rise of openly pro-Russian uh, parties.
Ви постійно підтримуєте Україну, але останні вибори в Європі показали зростання популярності відверто проросійських партій. Це результат інформаційної війни, яку веде Росія?
Uh, is it an information war?
Um, I would say in uh, all um, countries in the E U, also uh, in the Western uh, countries, there has always been a kind of um, a persistent camp uh, of extreme rights and nationalists.
Я би сказала, що в усіх країнах Європейського Союзу, навіть у західноєвропейських країнах, завжди існували певні сталі табори крайніх правих і націоналістів. Але останніми роками ми спостерігаємо, як російські впливові структури цілеспрямовано працюють із цими групами, посилюють і підтримують їх у різний спосіб.
Um, but uh, since some years, We observe that um, Russian influence measures are targeting these groups and are strengthening, supporting by many ways their ideas.
І Німеччина – один з прикладів. Від самого-самого початку існування партії, яка називається A F D, «Альтернатива для Німеччини», нової крайньої правої сили, Росія підтримувала її.
And I think Germany is one of the countries which we can take as an example.
Росіяни, які мешкають у Німеччині, також активно долучалися до цієї партії. Що мене особливо насторожило, це те, що повна передвиборча програма A F D була першою політичною програмою в Німеччині, яку переклали російською мовою.
From the very, very beginning of this party called uh, A F D, A F D, Alternative für Deutschland, the new extreme right party, um, Russia supported it.
Те, що робить Росія, підтримуючи A F D чи інші крайні праві партії в країнах Є С, як от партію Марін Ле Пен у Франції, це спроба розколоти німецьке суспільство, завести більше проросійських сил у парламенти або до влади, щоб ті просували проросійську риторику і підтримували ідеї нового російського імперіалізму.
Uh, Russians living in Germany uh, were very, um, so, uh, very much also engaged uh, in this party. And um, what gave me in an early period the proof that something is going on was uh, the full A F D program.
Схожа ситуація проявилась і під час виборів минулого тижня в Румунії.
The same situation showed us uh, uh, elections last week in Romania.
Наша область дуже близько до кордону з Румунією, тому нам було особливо цікаво спостерігати за цими виборами.
Our region is uh, very close to the border with Romania. That's why it's, uh, it was very interesting for us uh, to, to uh, watch uh, these uh, elections, uh, and um, they showed us the openly uh, the, the rise of uh, such openly pro-Russian parties.
І ми побачили зростання популярності відкрито проросійських партій. Українці спостерігають за цим із тривогою, бо бояться, що завтра Європа може вже не допомагати так, як допомагає сьогодні.
Yes, that's uh, especially after the last days and the experience that we cannot rely on the White House and the American president right now in Europe and in Ukraine.
Так, особливо після останніх подій та досвіду, коли ми розуміємо, що наразі не можемо покладатися на Білий дім і американського президента ні в Європі, ні в Україні.
Um, so the experience in Romania shows, showed us um, that um, we have to deal with direct measures uh, by um, Russia in our countries targeting um, democracy and fundaments of a democracy.
Досвід Румунії показує, що ми маємо справу з прямим втручанням Росії в наші країни, спрямованим проти демократії та її основ. Я вважаю добрим рішенням те, що румуни скасували результати перших президентських виборів і пішли на повторне голосування. Але день виборів показав і ще одне явище.
I think it was um, good that the Romanians decided uh, the annulment of the uh, first um, presidential elections and went for a repetition.
Під час голосування румунської діаспори за президента, особливо у так званій старій Європі, тобто західній частині Є С, підтримка крайньо правого проросійського антиєвропейського кандидата була значно вищою.
Uh, but the, um, the election day also showed um, another phenomenon.
Саме там він здобув більшість. Водночас діаспора в країнах колишнього Варшавського договору та в самій Румунії підтримувала його значно слабше.
Uh, so um, in the diaspora vote, uh, in, Roma in the Romanian presidentials, um, especially um, in the old Europe, so-called old Europe, so the, the western part uh, of the European Union, um, the support of Romanian diaspora uh, for the extreme right candidate and pro-Russian anti-European candidate was much stronger.
І, на мою думку, російська пропаганда під час цих виборів знову дуже активно і прицільно працювала саме з діаспорами та публікою Західної Європи. Діаспора, зокрема в Німеччині, отримувала викривлену інформацію і перебувала на зовсім хибному шляху перед виборами. Для німців, наприклад, стало справжнім сюрпризом, що демократія в Румунії перемогла, тоді як у самій Румунії всі боролися за перемогу на виборах, як за майбутнє демократичної держави.
There he got majorities, while in the diaspora in uh, former Warsaw to win uh, this, um, this vote for, for the future of democratic.
We know about Russian uh, propaganda a
Про російську пропаганду ми вже знаємо
You know it
lot,
дуже
well.
really.
багато.
So it's, it's pretty clear.
Це абсолютно зрозуміло.
I learned what and, and uh, direct measures against uh, our democracies.
Особисто я все, що знаю про російську дезінформацію, пропаганду та прямі втручання в наші демократії, дізналася завдяки українцям.
Um, I all learned this with Ukraine.
You know, Ukrainians now live uh, Such a period of our life when we are get tired, get tired emotionally, physically, economically.
Ви знаєте, українці зараз живуть у такий період, коли ми дуже втомилися емоційно, фізично, економічно.
Uh, and also we fear that Europe is get tired too, the whole world is get tired of this war.
І ми боїмося, що Європа теж втомлюється, втомлюється від цієї війни увесь світ. Це правда?
Uh, is it so?
Um, I think, um, so this uh, famous uh, Ukraine fatigue, it exists, but um, so far it has not really changed the necessary support for the Ukrainian army.
Я думаю, ця знаменита так звана втома від України справді існує, але поки що вона не вплинула серйозно на необхідну підтримку для української армії. Я б навіть наважилась сказати, що, наприклад, у Німеччині після наших нещодавніх виборів маємо ситуацію з новим канцлером Мерцем, яка все ще виглядає обнадійливою, хоча й були певні розчарування останніми днями.
Um, I would even dare to say that, for example, in Germany, after uh, our recent elections, we have a situation with a new Chancellor, Merz, uh, which is still promising, although there are some disappointments uh, because of the last days.
Але з цим новим канцлером, на мою думку, ситуація для України виглядає більш надійною. Обіцяна зброя буде поставлена, і це відбудеться настільки швидко, наскільки це буде можливо, з урахуванням кожної конкретної ситуації.
Uh, but uh, with this new chancellor, um, I think uh, Ukraine has a more reliable situation that the weapons which are promised to be delivered to Ukraine, they will be delivered, and this will happen as soon as it's uh, feasible.
Тож новий канцлер у поєднанні з тим, що міністр оборони Борис Пісторіус залишається на посаді, я вважаю, що Німеччина готова боротися також із проявами втоми.
So from um, situation to situation.
І німецьке суспільство в останні дні почало усвідомлювати, що ми, як стара Європа, як широка Європа разом з Україною, маємо зараз розвивати глибшу солідарність, аби вистояти перед російською агресією.
So this new chancellor, um, plus the continuation of our Minister for Defense, Boris Pistorius, I think, um, so in Germany we have, um, we are prepared also working against the fatigue.
Адже Сполучені Штати, хоч нам це подобається чи ні, віддаляються дедалі більше.
And the German public uh, during the last days understood um, that we as the old Europeans, yeah, maybe he changes again, but what we experience together, we are more alone, but we are not lost if.
Ми не знаємо, що робитиме Трамп далі. Можливо, він знову змінить курс. Але те, що ми зараз переживаємо разом, це усвідомлення, що ми залишилися більш самі. Проте ми не загублені, якщо триматимемося разом.
In these negotiations with Russia.
Багато українців, особливо за кордоном, досі вірять у можливість переговорів з Росією.
But uh, you as a politician, you uh, seen diplomacy up close.
Але ви, як політик, маєте безпосередній досвід дипломатії.
Uh, do you believe that after such crimes, uh, after um, broken promises, uh, these uh, negotiations are real?
Після всіх злочинів і порушених обіцянок, чи вірите ви, що реальні переговори можливі?
So going for negotiations without any preconditions would be wrong.
Йти на переговори з Росією без жодних попередніх умов – це помилка. І, на жаль, Трамп лише погіршив ситуацію.
Uh, but um, Trump even uh, made it worse because he sold out to Putin before um, any agreement, any um, effort uh, to fix uh, preconditions.
Він фактично продався Путіну ще до будь-яких реальних переговорів чи спроб узгодити умови. Наприклад, він погодився, що НАТО не повинно відкривати двері для України. Це величезна помилка. Це явне умиротворення Путіна і водночас зрада українських інтересів.
He, so for example, agreed um, that um, NATO should not open its doors uh, for Ukraine.
Ще одна серйозна помилка – Трамп погодився залишити частину українських територій Росії без жодних умов.
That's a major step.
Ідеї на кшталт демілітаризації чи навіть денацифікації України – це те, що він, очевидно, підтримує разом із Путіним.
Um, it's, it's, uh, the, um, it, it's a huge step to appease Putin, but it's a huge step also in the same time to abandon Ukraine's interests.
Важко повірити, але схоже, що ці ідеї починають звучати вже й у Білому домі.
And the second um, big mistake was he agreed um, on uh, leaving uh, territories, Ukrainian territories, without any conditions uh, to Russia.
Але це нова американська реальність. Для мене це означає лише одне – Європа в інтересах власної безпеки та стабільності на континенті повинна діяти рішучіше.
Um, demilitarization uh, of Ukraine and even
Ми маємо підтримати Україну всіма можливими засобами.
Чи вважаєте ви, що Європа готова до цієї безпекової загрози, з якою ми зараз зіштовхуємось?
Do you believe Europe is ready to security challenge we face now?
Um, regarding the sanctions, um, so th- this is one effort to weaken Russia.
Санкції – це один із інструментів для послаблення Росії. Є певний прогрес, але подивіться, ми лише зараз говоримо про сімнадцятий пакет санкцій у Брюсселі, більше ніж через три роки від початку повномасштабного вторгнення.
There is progress, but um, so that we decide in Brussels uh, after more than three years uh, of uh, great invasion uh, by Russia in Ukraine, that we decide the seventeenth package means uh, that uh, we have um, an approach in uh, two little steps.
Це свідчить, що ми діємо дуже повільно і обережно, дуже маленькими кроками. Така собі тактика салямі вже не працює. Ми маємо діяти швидше і рішучіше, і я сподіваюся, що вісімнадцятий пакет санкцій має бути ухвалений якнайшвидше. У ньому обов'язково мають бути вторинні санкції.
Yeah, it's too much this stepwise or salami tactic against uh, Russia with the sanctions.
Також необхідно зупинити роботу так званого тіньового флоту, бо це може завдати серйозної шкоди інтересам Росії.
Um, and I hope uh, that the eighteenth package uh, will come very soon.
Дуже шкода, що цього досі не зроблено. А найважливіше зараз, коли США, очевидно, скорочують підтримку, Європа повинна поставити на перше місце постачання зброї та всього необхідного для української армії.
It should include, um, uh, in any case, the secondary sanctions, and it should be the effort um, to uh, really stop uh, the work of the so-called shadow fleet.
Це має бути абсолютний пріоритет.
Дехто вже називає це передвоєнним періодом або періодом перед Третьою світовою війною.
Uh, if we call it the Third World War period, um, is it uh, just um, fair talking, or is it uh, something, some warning we should take seriously?
Це просто гучні слова чи реальне попередження, до якого треба поставитись серйозно?
I think we have chances to stop it.
Я вважаю, що у нас ще є шанс зупинити це.
Um, the good news from um, NATO and uh, also especially the E U states in NATO is that everybody is stepping up the efforts uh, for um, being prepared.
Є й хороші новини від НАТО, і особливо країни Є С, які входять до НАТО, що вони активно підвищують свою обороноздатність, щоб бути готовими. Зараз відбуваються величезні інвестиції в армії європейських країн під парасолькою НАТО.
Uh, so there is huge investment uh, taking place in uh, the European armies under the umbrella uh, of uh, NATO.
Таких масштабів не було з часів кінця холодної війни. І я думаю, найважливіше, що ми можемо зараз зробити, це підтримати Україну, допомогти їй вистояти проти агресії, допомогти Україні перемогти у цій війні і водночас дати відсіч Росії на наших територіях у випадку, якщо це буде потрібно.
It's, um, it has been unseen since the end of the Cold War. Um, and uh, I think um, this is uh, the most important thing we can do: support of Ukraine, helping Ukraine to stand um, against the aggression, uh, trying uh, to uh, make uh, Ukraine the winner of this war, and um, uh, the um, readiness uh, to fight Russia back also um, on our territories in case, yeah, in case.
Що також дуже важливо у домовленостях між країнами НАТО, якщо в майбутньому з'явиться реалістичний сценарій перемир'я чи пізніше, можливо, мирних переговорів, західні армії, в тому числі моя, німецька армія, мають бути готові до розгортання на українській території. Будь-яка угода про припинення вогню з Росією має супроводжуватися готовністю європейських солдатів забезпечити її виконання.
But um, what also is um, very important step, and it's in uh, negotiations uh, between uh, different NATO states, is so in case we have um, an, a realistic scenario uh, for ceasefire and later on may fire, and that this will not be a new kind uh, of um, Minsk agreement like Minsk three or four or whatsoever.
Ми повинні стати союзниками. Зараз ми партнери і друзі, ми постачаємо зброю, але Україна все одно кровоточить наодинці. І ми маємо бути готовими до моменту припинення вогню, аби показати Росії, що ми стоїмо за цим припиненням вогню і що це не буде нова версія Мінських угод, Мінськ три, чотири чи якось інакше. Якщо ми досягнемо перемир'я, ми його захищатимемо.
Uh, we will defend it if we get it.
Uh, some say that Ukraine uh, now reminds Europe uh, what really freedom costs.
Дехто каже, що Україна сьогодні нагадує Європі, якою є справжня ціна свободи. Чи погоджуєтесь ви?
Do you agree?
That's um, totally True.
Це абсолютно правда, і, на мою думку, для багатьох європейців, я відвідую багато заходів, де українці приїжджають до Німеччини або інших країн Є С, до Берліна, Брюсселя.
Um, and um, I think for, for many Europeans, so I, I follow a lot of events with uh, Ukrainians coming to Germany or, or to other E U states, to Berlin, to Brussels, and um, um, in fact, um, quite an experience uh, for many Germans uh, to listen uh, to uh, those um, people from Ukraine, those citizens of Ukraine, uh, who are soldiers in the Ukrainian army, who are fighting on the front lines, listening to those people who explain why they stand, why they took up arms um, and are fighting for um, learning about democracy is not a free lunch.
Це насправді унікальний досвід для багатьох німців – слухати людей з України, громадян України, які є солдатами української армії, які воюють на передовій. Вони пояснюють, чому взяли зброю в руки і борються за суверенну та демократичну Україну. І це відкриває очі багатьом німцям, які надто довго не задумувалися про такі речі. І усі ці дискусії зараз, особливо навколо ролі Сполучених Штатів, допомагають нам підготуватися так само, як вже підготувалися українці. Україна, якщо хочете, є яскравим прикладом того, що демократія – це не безкоштовний обід.
You have uh, to regain it again and again, and in case you have to fight for it.
Її потрібно знову і знову відстоювати, а в разі потреби боротися за неї.
Так, свобода коштує
Freedom costs a lot.
Yeah.
багато. Ми це знаємо.
Uh, you've traveled Ukraine a lot, um, especially since uh, twenty twenty-two.
Ви багато подорожували Україною, особливо після дві тисячі двадцять другого року. Чи є місця, історії чи люди, які справили на вас особливо сильне враження?
Uh, are there some places, some stories, or some people that um, left a, a strong impression for you?
Um, yeah, when I was traveling um, early um, in January in twenty twenty-four to Ukraine, I visited Chernihiv, and um, I found it um, very, very impressive how the citizens um, told their experience uh, during uh, the attacks uh, on this city, the Russian attacks on this city, because the city was um, under curfew.
Так, коли я подорожувала на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року до України, я відвідала Чернігів. Мене дуже вразило, як жителі цього міста розповідали про пережите під час російських атак. Місто було під атакою Росії понад місяць, було повністю ізольоване. Це вимагало величезної мужності, нових форм самоорганізації та солідарності серед людей, щоб вистояти і чинити спротив росіянам. Це був один із тих досвідів, що показав мені глибоку волю українців не здаватися. Під час цієї ж поїздки я відвідала також село Ягідне.
Uh, for, no, not curfew. Um, the city was attacked by Russia, uh, I think for more than a month.
Деякі з тих, хто вижив, розповідали мені, як російські солдати тримали понад сто людей у підвалі школи, і як вони стали свідками смерті людей у нелюдських умовах.
It was totally isolated, um, and it required a lot of courage um, and a lot of um, new forms of self-organization and solidarity in the city, fighting back, standing against the Russians.
Тож Ягідне – це ще одне з тих місць, де можна не лише побачити, як люди вижили, а й зрозуміти, чому, незважаючи на всі труднощі української армії, на всі жертви, вони все одно вірять, що не мають іншого вибору, як боротися проти російської окупації.
That was, I think, uh, one of um, these experiences which showed to me the deep will of Ukrainians uh, not to give in.
Досвід окупації – це настільки жахливий досвід, що його насправді важко уявити.
Uh, during the same trip, really imagine, figure out uh, that this should be daily life in Ukraine.
Ніхто не повинен сприймати це як нормальне повсякденне життя в Україні.
What lessons can take Europe from Ukrainian people?
Які уроки може взяти Європа від українського народу? Може, як жити без електрики?
How to live without electricity? It's a joke.
Це жарт.
<laughs>
So it's, um, Ukrainians are um, a miracle.
Українці – це диво.
Um, since more than a decade, uh, they uh, prove again and again uh, their um, deep will for democracy and that they are taking any kind of challenge, um, any um, aggression, um, not um, as um,
Вже понад десятиліття вони знову і знову доводять свою глибоку волю до демократії і приймають будь-які виклики, будь-яку агресію не як привід здатися, а як мотивацію боротися далі. Усі акти агресії проти боротьби українців за демократію врешті призводили до ще більшої відданості демократичному розвитку України. Вони не слабшають у своєму прагненні, а стають ще сильнішими.
what they are getting, but even stronger.
Давайте уявимо день після перемоги України у цій війні.
Uh, let's imagine the day after Ukrainians' victory.
Якою ви бачите нашу країну? І як Європа зустріне Україну?
How do you imagine our country and welcome Ukraine?
Яка Європа зможе прийняти Україну?
Which Europe can welcome Ukraine?
So let's hope uh, that um, Europeans uh, will defend uh, their democracies with the same will as Ukrainians are doing, because we talked in the beginning about these um, big successes of extreme right nationalist parties.
Давайте будемо сподіватися, що європейці захищатимуть свою демократію з тією ж рішучістю, з якою це роблять українці. Ми вже згадували на початку про зростання впливу ультраправих націоналістичних партій. Тож тримаємо кулаки, аби європейці усвідомили справжні цінності демократії і не здалися перед крайніми правими.
So fingers crossed uh, that Europeans um, will understand the values, the real values of democracy and will not give in to extreme right.
Двері в Європу для України вже відчинено. Це один з політичних проривів, якого домоглися українці.
Um, the doors are meanwhile open for Ukraine. Uh, that was one of uh, the um, political breakthroughs achieved by the Ukrainians.
Протистояти Росії означало, що Європа нарешті, хай і з запізненням, але відкрила свої двері для України.
So standing against Russia meant that Europe was finally, too late, but finally ready to open its doors for Ukraine, I think.
І це матиме значення не лише під час війни, а й після неї. Ми вже говоримо зараз про дуже важливі плани з відновлення, але українці знову візьмуть свою долю у власні руки під дахом Європейського Союзу.
So um, this is something which will count um, during the war, but also my dream uh,
Яка ваша мрія?
Моя мрія в той день, коли настане День перемоги, поїхати в Крим.
for uh, this uh, moment um, when we see uh, the victory. Yeah.
О, чудово!
Oh, nice.
У мене така ж мрія, бо я дуже люблю Крим.
<laughs> I have the same dream too, because I like Crimea very much.
I, I
Звичайно, я
It's my childhood.
love the coast, I love the place, um, I love my friends, um, my, my Crimean Tatar friends, and I hope I will get a place on the first train.
обожнюю це місце. Я люблю своїх друзів, моїх кримськотатарських друзів, і сподіваюся, що отримаю місце в першому поїзді.
Nice.
Чудово! Дуже дякуємо вам за цю щиру та відкриту розмову.
Thank you so much for this uh, honest and open uh, conversation.
Дякуємо, що ви з нами не лише в заголовках, а й у таких візитах, у таких розмовах, у ваших цінностях.
Thank you for being with us, not only in headlines, but in your visits, uh, in such conversations, conversations like Ukraine soon, uh, not only as a good friend of our country, but also as a guest of a peaceful country.
І сподіваємось, що незабаром ви знову приїдете в Україну. Не лише як добрий друг нашої країни, а й як гість мирної України.
Велике спасибі, що
I think so.
Thanks a lot for having me.
запросили мене.
Thank you so much.
Дякую вам дуже. Цей ефір – нагадування нам, що ми не самі. З нами ті, хто вірять у свободу так само, як і ми. До зустрічі. Поговоримо.